Навчитися керувати автомобілем безкоштовно відтепер у Херсоні це реально. У нашому місті стартував соціальний проект «Автошкола вихідного дня». Вчителі автошколи навчають дорослих теорії та азам керування, а дітей в ігровій формі правилам дорожнього руху.
Нами смоделирован реальный перекресток, это самое опасное место. И самое главное, они станут непосредственными участниками в такой игровой форме. У нас будет светофорик, у нас будут пешеходы, у нас будут настоящие участники дорожного движения.
Дітлахи з величезним ентузіазмом долучалися до навчання, навипередки вимальовували пішохідний перехід, наочно вивчали кольори світлофора і перевтілювалися у ролі автомобілістів та пішоходів.
Когда вы переходите и стоят автомобили, смотрите водителю в глаза. Не на указатели поворотов, не на это, а ему в глаза, видит ли он вас.
Підтримали проект і херсонські поліцейські. Вони порадили дітлахам завжди дотримуватися правил дорожнього руху і подарували малечі відповідні книжки.
Ми вже не в перший раз приходимо сюди до дітей, тому що діти – це наше майбутнє, діти – це майбутні водії, це майбутні велосипедисти, це вже теперішні пішоходи, які на даний момент вже повинні знати правила дорожнього руху.
Владислава та Микита до автошколи вихідного дня завітали вперше. Своїх емоцій не стримують, надзвичайно задоволені навчанням.
Очень было весело и получила классное настроение. Э, Я узнала, что э, на м, красный цвет, свет нельзя, ой, можно идти пешеходом, но нельзя идти эм, ехать машинам. А на зеленый можно идти пешеходом, но нельзя ехать машинам.
Рассказывали, как переходить через пешеходный переход, что надо смотреть налево, а потом направо.
Володимир Таранущенко навчає дітей не один. Його правою рукою, головним помічником є його син Жора.
Я тут бываю каждое воскресенье, ну, на десять мы приезжаем за полчаса до начала. Помогаю папе э, делать э, ограждающие ленты вешать, помогать ему рисовать там.
Навчитися водінню, вивчити правила дорожнього руху та отримати відповіді на усі запитання можуть і дорослі. Для них також кожної неділі об одинадцятій годині розпочинаються заняття. Спочатку теорія, потім практика. Ви сідаєте за спеціальні тренажери, де вам пояснюють нюанси керування.
Когда рука правая тянется переключать скоростя, а левая остается на рулевом колесе, и если не научить себя смещать руку левую на верхнюю часть дуги, то автомобиль смещается на проезжей части. Хотите уметь ездить на автомобиле? Начинайте с автошколы выходного дня. Финансовых барьеров здесь нет, все бесплатно, вы приходите и, и, и начинаете погружаться в эту тему. Потом, если вы видите, что да, это ваше, тогда вы можете просто-напросто официально закончить автошколу.
Автошкола вихідного дня – це ніби підготовча база для стовідсоткового складання іспиту на отримання водійських прав. Анастасія Юрченко, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».